Захищаючи нашу країну, загинув Сапожніков. Він наш герой, наш захисник, наш земляк. Народився в 1982 році, і в грудні цього року йому мало б виповнитися лише 42 роки. Але його вбила Росія. Олег у повному розумінні наш герой і захисник. Він ще в складі АТО і ООС захищав нашу країну з 16 по 19 рік. З перших днів повномасштабного вторгнення він вступив до Збройних сил України та захищав нашу країну. 19 березня цього року він пропав, і була надія, що все ж таки рідні його ще побачать. Але, на жаль, він загинув. Олег, ми дякуємо тобі за найвищу жертовність. Ми дякуємо тобі за твій патріотизм, за любов до рідної землі, за захист нашої країни і за захист кожного з нас. Ми у вічному боргу перед тобою і перед твоїми рідними. Дорога родино, я висловлюю щире співчуття від нашої громади вам за таку велику втрату. Знаю, що слів сьогодні підібрати майже нереально. Ніщо не загоїть ваші рани, ніщо не загоїть ваш біль. Ми дякуємо вам за матері, за такого сина, що він справжній герой. Ми дякуємо йому і вам за наше сьогодні, за наше майбутнє, за нашу країну, за те, що наші діти не будуть жити в рабстві. Вічна пам'ять і слава нашому герою-захиснику Олегу. Нехай в Царстві Небеснім він буде поруч з Богом і в своїх молитвах разом з своїми побратимами, які також відійшли у вічність, наближає нашу країну до перемоги. Слава Україні!
Забрала ще одне життя. Забрала життя сина, чоловіка, батька, брата, побратима. Олег був праведним воїном, маючи за плечима 4,5 роки АТО ООС, з перших днів повномасштабного вторгнення російських фашистів в Україну він знову став на захист України. Несучи службу на грибку, на блокпосту, він міг і надалі там бути.
Але маючи той досвід проведення воєнних дій, написав рапорт, щоб його перевели в гарячі точки, там, де він був потрібен, там, де був потрібен його досвід. Я знаю багатьох праведних воїнів, Олег один із них. Скромний, толерантний. Нас жевріла надія до останнього метра, до останньої секунди в морзі на опізнанні. Але, на жаль, наші надії не справдилися. 6 років щасливого життя подарував мені Олег, сказала дружина. Він обожнював мене, він обожнював Настю, він любив нас, він оберігав нас, він був як оберіг. Але, на жаль, сьогодні ми говоримо все в минулому, але Олег загинув для того, щоб було ось те майбутнє. Прости нам, Олеже. Царство Небесне, слава і вічна шана тобі в оселях праведників. Ти був праведним воїном. Слава героям, слава Україні!